Дональд Трамп погрожує і Путіну, і Зеленському за небажання домовлятися про мир. Ну, про мир і про все інше. Якщо говорити про е, українську сторону, то там ще й угода про рідкоземельні метали має значення. Ну, для нас важливо найбільше, я думаю, те, що Трамп уже кілька разів за останні кілька днів заявив, що він дуже незадоволений, дуже роздратований тим, що Путін тягне із укладенням мирного договору. Трамп е, чітко дав зрозуміти, що в нього нарешті з'явилися підозри, що Путін винна сторона у тому, що не вдається досягти компромісу і е, зупинити війну. Е, на питання журналіста, е, чи є крайній термін, коли Росія повинна погодитися на угоду про припинення вогню, Трамп сказав, це психологічний дедлайн. Якщо я вважатиму, що вони нас обманюють, я не буду цьому радий. Ну, мабуть, і стукнувши кулаком по столі. На питання, чи не вважає він, що Росія зараз затягує з цим питанням, Трамп сказав, що не знає, я не думаю. Я думаю, ну, скоріше тут думаю, сподіваюсь, значить, що Путін хоче укласти угоду. При цьому відразу ж Трамп додав, що в нього є підозра, що президент Зеленський не хоче укладати угоду про корисні копалини, ту, яку американці підготували і яку вони хочуть, щоб Україна уклала, ну, яка, спеціалісти наші кажуть, трошки перекособочена в американський бік, як і варто було б очікувати від трампістів. І, за словами Трампа, Зеленський стикнеться з великими-великими проблемами, якщо відмовиться від угоди із США щодо копалин. Ну, цілком в своєму стилі. Трамп тисне на одну сторону і на іншу. Натиснув на Україну, яка в особі Зеленського не дуже виявляла бажання домовлятися про мир. От тепер надходить час, черга тиснути на Путіна. Я не сумніваюсь, що він на нього натисне. Як інакше буде виглядати Трамп, якщо він скаже, що Я натисну на Путіна, і він тиснути не буде. Оголошено двадцятип'ятивідсоткове мінімум мито на російську нафту. Ну, хоча Америка, власне, російської нафти не купує, але для всіх, хто купує, це і мито, і ще додаткові санкції, ну, власне, щоб зробити неможливим співробітництво з Америкою тих країн, які купують російську нафту. Це в планах. Ну, тобто, власне, механізми є, і вони готові натиснути на Росію. Це цілком, цілком в межах реально. Дуже лякає погроза Трампа, що якщо Зеленський не піде на угоду про корисні копалини, то зіткнеться з великими-великими проблемами. Ну, ми ж розуміємо, що це не, не Зеленський, на жаль, зіткнеться, а Україна зіткнеться через нього з великими проблемами. Звичайно, що треба, щоб ту угоду було узгоджено в такому вигляді, яка буде прийнятна, принаймні, для нас. Ну, щоб як мінімум американці не могли її перепродати потім тим же росіянам чи китайцям. Ну, це вже питання до наших переговорників. Якщо ви не змогли узгодити нормальний текст, то грош ціна вам як дипломатам. Якщо ви таку фігню допустили, що американці повністю перекособочену угоду нам пропонують підписати, ну так, я не знаю, беріть аркуш паперу і пишіть заяву про відставку. Чого ви не пускаєте Порошенка е, поїхати і домовитися? В нього проблем з Трампом не було. Він прекрасно домовиться про вигідні умови. Дайте йому повноваження, пошліть його на переговори від України. Навіщо ви шнурків посилаєте, яким, по-перше, Україна пофігу, а по-друге, які абсолютно поняття не мають, як вести переговори високого рівня. Ну, чим може на, натиснути Трамп на Зеленського, відповідно на Україну? Знову перервати поставки зброї, військової інформації, боєприпасів. Ну, якщо він це зробить, то очевидно, що відновлення не буде уже швидким, а буде дуже болісним, або взагалі розрив може статися відносин. Ну, для нас саме гірше, що якщо Америка на нас плюне, якщо перестане поставляти зброю, надавати допомогу і при цьому махне рукою, не захоче домовлятися з Путіним про припинення вогню. Оце для нас найгірше. Ну, сподіваємося, цього не буде, бо все-таки громадська думка і в США, І е, конкретно в республіканській партії проти цього. Да і Трамп буде виглядати не найкращим чином, але це ж не знімає з нас е, обов'язка вести себе адекватно на переговорах, компетентними на переговорах, так як е, Олександр Стубб, президент Фінляндії, е, поїхав до Америки, поговорив, е, пограв півдня в гольф з Трампом і всі питання повирішував, а не так, як наш президент в овальному кабінеті влаштував скандал, довів до скандалу. Тобто все в наших руках, але адекватність – це просто нагальна вимога від нашої влади.